Пилось.
Дивись, синок, дуже, будь ласка, обережно. Хорошо? Добре, привіт, привіт.
Чекай.
В смислі, я що, не можу зняти влог?
Да.
Це що за таке, дівчата, привіт, глажу. Немає коли знімати влог. Щоб ви розуміли, моя дитина вночі не спить від колік і від газиків. Я сьогодні лягала спати 8:30 ранку. Всю ніч вона отак от, начебто, газики зійшли, їй зробила масажик, ножки їй повіджимала, повідтискала, все, типу, вона вже і, типу, вже засинає, вже вона заснула, дає мені надію. Я її там убаюкала, поклала, типу, спить. Я йду тільки до свого сина, тепленько тако лягла, його обійняла. 15 хвилин. Коротше, і так цілу ніч, о 5 годині в мене просто вже руки не тримали її, в мене просто вже руки опускались. У мене вже почалась істерика, я вже почала плакати, тому що я це просто не витримую фізично. Допомогла мені, звісно, моя сестра, вона приїхала зранку, забрала сина в садок і що? Забрала на себе потім малу, і я поспала трошки, десь 2,5 годинки. Потім поїхали до лікаря, до невропатолога із донькою, так як їй місяць був, і ми по направленню сказали, абсолютно здорова дівчинка, слава Богу, це просто животик і коліки. Я купила від газіків всі сіметікони, які можна було тільки. Боботик, потім еспумізан, потім... Так, слухай, це, мабуть, мене не чути, синок.
Он там сейчас догонет хомяка.
Вибачте, дівчатка, я вас сюди передвину. Того що там же ж у сина мультик, і він, певно, той мультик заглушав все, що я розповіла. Коротше, хто не почув, перш за все, життя нутріціолога. Нутріціолог домогосподарка. В мене дуже багато клієнтів з'явилось на минулому тижні і просто висять повідомлення, я не встигаю навіть відповісти. Думала вночі відповідати, але я тепер і вночі не вмію. Синок, відійди, будь ласка, відійди, будь ласка. Але я тепер і вночі не можу працювати, тому що вона не спить, ніфіга. І руки в мене зайняті. Якби... Синок, відійди, будь ласка. Зайка, ну там треба, щоб маму було видно. Вовчик. <laughs> Гамнючок маленький мій. Коротше, хто не чув, в неї газики і коліки, і коліки, і газики. Як їх розрізняти?
Вот.
Газики – це коли вона пукає, какає, коліки – це коли вона просто кричить, вигинається, але коліки супроводжуються також ще й газиками. Коротше, жопа. Я купила боботик. Він не допомагає. Купила еспумізан. Він не допомагає. Купила якийсь модний італійський, в Румунії мені привезли симетикон для діток. Він не допомагає. В мене є ще ось така біогая, це бактерії. Ну, типу, бактерії вони не від коліки і не від коліки, не від газиків, але вони допомагають швидше нормалізуватися системі ШКТ, швидше заселитися. Ось, бачите, такі? Швидше заселитися гарним бактеріям в кишківнику. І це допомагає швидшому, більш швидкому сприянню нормалізації шлунково-кишкового тракту. Видно, що я не спала нормально. Тому я ще сьогодні придбала два види крапельок. Одні крапельки малак, інші крапельки лакталік, лактацік, лактік. Коротше, одні це їх дають, якщо є непереносимість лактози. Тому що я не знаю, можливо, в неї ці коліки із-за того, що в неї непереносимість лактози. Я ж не знаю, таке дуже часто буває вроджене. Я думала, що вона взагалі голодна, я думала, що в мене вже молоко не жирне, що вона не наїдається. І саме через це я почала догодовувати її сумішшю. Перших дві ночі із сумішю вона спала, краще спала. Я зрозуміла, що вона просто була голодна. Думаю, була голодна. Але вчора ми пішли в кафе, там в дитячу кімнату, сину треба ж гуляти. І мені особливо нема що їсти в цих дитячих кафе, ну і взагалі в кафе нема що їсти. І я взяла, знаєте, що з'їла? Печінковий паштет. Печінка дуже корисна, вона необхідна, але печінковий паштет був із цибулевим конфітюром. Коротше, хто не знає, це цибулька така Вона якось протушкована, вони, видно, туди додали ще цукор, ще вина вони туди додали. Це було так смачно, я така думаю, ну цибулька. Я знаю, що цибуля призводить до газоутворень, тому що згідно FODMAPs протоколу, коли люди, у яких надмірне газоутворення, я роблю ці протоколи кожного божого дня. Кожного божого дня я людям даю списки продуктів, які не варто вживати. А сама, ну я не знаю, все, що стосується мене і дітей, я просто начебто мене відшибає. Так, це якась шняга. Коротше, Вовочка, ну перестань так робити, будь ласка.
Карака.
Це якісь великі речі, ще 68 на 62. Якісь ползунки прям здорові-здорові. Вже 50 і 56 розмір на нас маленький, тому дістали іншу партію одягу, її потрібно перегладити все. Так що ось такі в мене справи. Тепер хотіла сказати вам велике-велике дякую, просто огроменне, за всі ваші коментарі після мого відео, де я там нила. Ви так мене підтримали, я просто читала, я ще не на всі відповіла, а не на всі відповіла саме за того, що плаче в мене дитина, і я просто не, як то кажуть, не в ресурсі. Просто стільки у нас з вами, у жінок, різних доль, різних. У когось чоловіків взагалі немає, у когось чоловіки на фронті, когось там ще кудись. Ну, по-різному буває. Це щось дуже здорове. Це наскільки це років? Це прям на якихось гіпопотамів ще, воно ще маленьке. Це мені не вибирала моя Наталка. 3-6 місяців.
Что теперь?
Ой, таке манюсінька. Ля-ля-ля. От, 62. Hello, Kitty. Таке хорошеньке. Я вже хочу, щоб вона вже трошки переросла. Я вже сьогодні вночі просто тупо рахувала, скільки лишилося часу до того, як їй стане 3 місяці і перестане боліти цей животик. І, звичайно, їй зараз 1,5 місяці, тобто <laughs> лишилося ще 1,5. Ще стільки само. А ще з урахуванням того, що перших 2 тижні вона не плакала, вона спала постійно, я просто взагалі в шоці. Жити не хочеться, коли такий стан. Дівчата, так що, мами, якщо ви тихіше, Вова, якщо ви знаєте, чим можна ще допомогти проти газиків, колік і всього іншого, будь ласка, рекомендуйте. Отже, я сьогодні все зробила так, як треба, як лікарі рекомендують. Вона прокинулась. Вовочка, ти показуєш свою іграшку, монстра?
Очень.
Вона прокинулась. Я дала їй...
Мама, я пилаю удирай.
Да. Да, ти співаєш? Ти молодець мій.
Нет, я агай пилай удирай.
Співай, удирай?
Да. Пилай, удирай.
Убирай, співай, убирай. Коротше, що я? Я забуваю, що я кажу.
Мама, мото лазолся.
А,
Мото лазолся.
хороший. Добре, синочок, дай мені поговорити трошки.
Ему больно.
Больно? Боляче, да? Я трошки поговорю тут з дівчатками, і ми з тобою продовжимо, добре?
А мотрами?
І з монстрами продовжимо. Любить монстрів. Каже, ані добіє. Добіє монстри.
Они не добрые, они злые.
Не добіє? Злиє монстри, ти що таке кажеш? То ж були добрі, 3-6 місяці.
Ну, они злые.
Це якесь вообще огроменне. А, так я зробила все так, як мені рекомендували. 3-6 місяці. Вона прокинулась. Я дала їй симетикон. Симетикон – це типу боботик, еспумізан, якось ще там ефлюкол називається, ну, різні варіанти. Я їй це дала. Помила їй попку, бо вона покакала. Після цього одягла її, поклала її на животик. Вона полежала на животику 3-5 хвилин, ну трошки навіть більше. Зригнула, не зригнула, а пукнула. Так, принцеси так не роблять, але вона так прям конкретно газанула. Тобто, як нам сказала лікар, вона випустила повітря і звільнила собі місце для нової порції їжі. Потім після цього, як вона це зробила, і пройшов вже час, я, ну, не час, а скільки там, 15 хвилин, я їй дала ще 5 крапель мамалакту, мамалактик, якось так називається, мамалакт. Це такі дитячі краплі із ферментом лактаза. Якщо у неї непереносимість лактози, а лактоза, нагадую, це молочний цукор, і у нас у дорослих, чого ми його не можемо в багатьох випадках вживати, у нас газоутворення, там різні вздуття, боже, і все таке інше, ми їх не можемо вживати, тому що не вистачає ферменту лактаза, і цей фермент лактаза має розщепити лактозу, молочний цукор, на глюкозу і галактозу. Коротше, така от історія. Так ось, є дітки, у яких теж не вистачає цього ферменту лактази. І у кого не вистачає цього ферменту лактази, якщо дати цей мамалакт, ці капельки, то і ще одні капельки я взяла, то має пройти не газоутворення, ну так, біль, вздуття має полегшити симптом. Тому, хто там тільки народив, можете теж пробувати. Я Проконсультувалася з лікарем, все дозволено. Що, плаче, да?
Дайте нам сосочку.
Сосіку?
Отут є.
Так, добре, що, зригнула?
Є соска.
Нет.
Її треба трошки помити. Вона в мене була в руці в машині.
Нет. Очень вот котик очень.
Давай другу соску.
Сосіка?
Все, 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 мама дає тобі. Дає мама тобі.
На.
На, моя сладка.
А чуєш, візьми ще їй, може, якось боботик. Вона, до речі, спати хоче, її можна класти вже. Ще я по ночам, коли вона не спить, слухаю різні там лекції про діток, як їх класти спати.
Не надо. Нет.
Так ось, у дітей таких от маленьких потрібно будити кожних 4 години.
Очень би. После этой мою так.
Якщо вона вдень спить, більше 4 потрібно будити. Вони мають прокидатися до 9 ранку. Якщо вона прокидається до 9 ранку, типу вона потім, а не висипається, наприклад, до 11, вона потім не забирає на себе нічний час спання.
Кофе злой и босой.
О 9 ранку прокинулись, там погодували, бодрствування у дитинки від 50 хвилин до часу 20. Тобто потрібно, як дитинка прокинулась, одразу подивитися, скільки годин, щоб починати її класти спати вчасно, щоб цей мостик в сон, який є, не пройшов, і дитина, якщо пропустити цей час, коли ми кладемо її спадки, дитину, типу, період бодрствування пройшов, вона втомилась, вона хоче спати, і якщо ми мостик в сон пропускаємо, то вона починає дуже капризувати і може перейти в стадію просто істерики.
Нет, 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 нет. Папа. А где папа?
Ой, синок, папа в ЗСУ.
Папа. Она не сосу.
Да.
Не, он пришел за мотором.
За монстром? Тато тобі монстрів подарував, да?
Да. Но он потерялся.
Нічого, ми знайдемо. Зараз, синок, я договорю. Ось, і потім поклали спати і відраховуємо 4 години.
Тихо, мне не мешай играть моторами.
Мішаю? Добре, секунду, я, синочок, ще одну хвилинку договорю і... Ці діти. Коротше, весь прикол в тому, чому діти погано сплять вночі. Тому що у дітей немає циркадних ритмів.
Посиди-ка будет говорить.
Добре, я буду шепотом говорити. У діток немає циркадних ритмів. І до 4 місяців у них не виділяється гормон мелатонін, гормон, який відповідає за сон. Якщо у неї немає циркадних ритмів, вона не знає, що вночі потрібно спати. Для неї це все однаково, що вдень, що вночі. Так само вона спить і вночі, так само вона спить і вдень. Тільки вдень ми можемо десь підколихати її, десь там трошки, ну коли ти світлий, коли ти в адекваті, ти можеш з нею якось трошки попрацювати. А коли це ніч, це просто невиносимо. Так ось, Щоб вона вночі спала так само, як вдень, потрібен оцей режим і графік робити. Але це все працює тільки в тому випадку, якщо... Боже, я туплю. Якщо у неї не болить животик. Коли у дитинки болить животик, це все не працює. Того, що вона кричала, от сьогодні цілий божий ніч вона кричала. Вона просто так плакала. Це був жах. І руки опускаються, я просто не розумію, чим допомогти, що потрібно робити. Я вже все перепробувала. Я і памперси міняла, молочком грудьми годувала, вона психує, викидає це все. Потім і не кашу, а типа, в мене така є суміш, типу, суміш давала. Масажик робила, животик на животик викладала, ми там пропукивали, все це робили. І це якось тільки вона отак от трошки засне і одразу прокидається, і це все циклічно цілу ніч. Я подивилася ще, послухала два інтерв'ю. У мене взагалі, я, знаєте, зараз затупила, які я інтерв'ю слухала, ви зараз будете в шоці. Коротше, поки я її мотиляла, наушник в мене був в ушах, прям таки мотиляла, і телефон десь кинутий, я хожу по коридору, це з нею, і ввімкнулося інтерв'ю з Ольгою Бузовою. І воно в мене було в наушнику. І я спочатку, бляха, яка Ольга Бузова? А потім мені стало цікаво, ви знаєте, і я подивилася інтерв'ю з Ольгою, не подивилася, послухала інтерв'ю з Ольгою Бузовою. Ось така історія. Так, все. Дякую. Пишіть коментарі, будь ласка. Я буду знімати відео помірно. Якщо мене немає в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, знаєте, в мене дитина плаче, я просто зомбі. Все, люблю вас.